Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В мене вже сьогодні такий трошки весінній настрій. У мене новий звук, тому маю надію, що тепер мене буде чутно трошки краще. А ось за ці дві неділі дуже багато чого я почала з нових процесів, багато чого я просто кинула в'язати. У мене також є нові покупки. А ось тому це має бути такий дуже насичений влог, тому починаємо. Ну, давайте, як завжди, почнемо з покупок, щоб зараз все подивилися і потім до цього не поверталися. А, перше, що я замовляла, це ось такі ось, не знаю, зажими для петель, щоб коли ти в'яжеш, перевішувати сюди петельки і щоб вони там висіли, якщо ти там в'яжеш горловину, чи, можливо, там рукава, або там ще щось, або знизу там треба щось поміряти і просто перетягнути, тому що я зазвичай перетягую на ниточку. Сказати, що це прям дуже зручно, ну, на постійній основі я буду цим користуватися, ні, але інколи от саме таких маленьких штучок мені і не вистачає, ось тому взяла на перспективу, ось, щоб вони просто в мене були, тому що дуже давно вже на них дивилася. З цікавого і того, що я дуже-дуже довго чекала, це в мене спиці. У мене є два набори спиць. Спочатку я замовляла ось ці, вони такі досить довгенькі, ось такі. Вони десь десять сантиметрів або десять з половиною сантиметрів. Тут у нас починається розмір від трьох міліметрів до десяти міліметрів. І також до них додаються ось такі пластикові дротики для того, щоб їх прикручувати, і типу стопери зелененькі. Я вже в'язала довго ними, ну ось дві неділі я вже їх тестую. І хочу поговорити про саме ось такі, я їх замовляла з Temu, я залишу знизу на них посилання. І також замовила ще ось такі дві, два дротики, це двадцять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів на рукави. Ось взагалі вони такі гостренькі, там були різні кольори. Я спочатку замовила синій, потім відмовилась, потім замовила ось такий, ось такий жовтенький. Що мені подобається, це те, що тут дуже багато розмірів, не треба купляти окремі якісь спиці.
Ось, і взагалі дуже зручно, що тут окремо є ось цей дротик, який ти прикручуєш, і можна якось дивитися по довжині, яка тобі треба, прикручувати завжди різні ось ці, ну, лесочки, не знаю, як їх можна назвати. Але є в них для мене один мінус, це те, що кінець у цих спиць дуже гострий. Я не знаю, як до цього звикнути, якщо чесно, тому що у мене є, ну, деяка кількість спиць, таких, які я купляла окремо. Ось візьму, до прикладу, спиці шість міліметрів. У мене є ось такі, які я купляла окремо, і є з цього набору. Отут, якщо ви бачите, кінець трошки такий гостренький, а, а тут такий плоский. І коли ти в'яжеш, от не знаю, як ви в'яжете, але я ось коли там петельки підбираю там до себе трішки ближче, я завжди ось давлю типу пальчиком на спицю. І, і з цієї сторони, і з цієї сторони. Я так не знаю, дуже часто я так в'яжу, думаю, що я така не одна. І коли я давлю пальчиком на цю спицю, мені прям боляче. Ось це не те, що я не буду там їми в'язати, бо якісь вони незручні. Просто якось треба перелаштуватися, тому що взагалі набір класний і треба до нього трошки звикнути. Але ось якщо ви будете брати спиці, наприклад, не на Тему, десь на якихось ось, ну, таких більш класних магазинах, там, можливо, українських, тому що в Грузії дуже маленький вибір, і тут можна замовляти лише ось з таких, типу, китайських сайтів. То звертайте увагу, щоб тут у вас кінець був не такий прям гострий, це дуже зручно. Ось це така моя вам порада. В'язала я цим набором собі кардиган, потім його вам покажу. І коли почала в'язати рукава, я зрозуміла, що ось ці спиці, вони занадто довгі. І взагалі незручно, вони там не згинаються. І навіть коли я замовляла ось цю саму лісочку трішки меншу, там п'ятнадцять сантиметрів, то це мені не дуже допомогло. Ось, і зрозуміла, що мені треба ще один набір. Це вже такі маленькі, дуже прям маленькі спиці, вони п'ять з половиною сантиметрів. Ось такі різнокольорові. Якщо чесно, я ще їми не в'язала, але вони точно такі ж, просто іншого кольору. Вони такі ж гостренькі. У них тут є також оці лесочки в комплекті і такі стопери.
Взагалі дуже зручно ось саме перетягувати на оці лесочки стопорами, тому що коли ти щось в'яжеш, от зараз я в'яжу юбку, і мені треба часто її приміряти, коли я в'яжу на бедрах, і ось ти просто не перетягуєш її на щось. От я завжди там на ниточку перетягувала, потім міряла, потім перетягувала обратно це все. А тут ти просто береш, типу, ставиш ці стопори, приміряв, далі знов зробив собі спиці, прикрутив і все. Боже, як це зручно, я не знаю, це просто найкраще, що могло зі мною трапитися. Тому що от для мене момент перетягування і момент примірки це був, боже, най, наймій найулюбленіший момент, тому що ти гаєш просто купу часу на те, щоб просто приміряти якийсь одяг на себе. Тому е, дуже дякую тому, хто це придумав, дуже зручно. Ну і, звісно, останній наш лот – це які ж покупки без ниток. Е, у мене вже в голові весна. Е, ось тому треба щось в'язати таке з весняних ниточок. Е, у мене Alize Pure Bamboo Fine. Це у мене сто відсотків бамбук. Вони прикольні, з них я хочу зв'язати собі якусь таку юбочку. Ось на літо. Зараз я в'яжу собі таку більш плотненьку на весну, на осінь. Захотілося мені спробувати, і у мене колись були такі коричневі нитки, які я не знала, куди примінити. І вирішила з них таку на пробу зв'язати собі юбку, тому що поки ще не хочу їх чіпати, я їх купила так на перспективу, і вже коли стане трішки тепліше, я вже подивлюся, що там у нас актуального буде на літо, і почну з них щось таке в'язати. Можливо, це буде або коротеньке плаття, або така якась коротенька юбочка. Взяла два моточки і думаю, що або там на плаття, або на юбку мені буде з головою. Тут скільки метрів? У ста грамах чотириста сорок метрів тут в одному мотку. Тому на перспективу дуже гарний колір. Я люблю щось взагалі рожеве, навіть манікюр у мене такий рожевий, взагалі щось у мене понеслося. Таке весняне, таке весняний настрій. І це вже не про покупки. Ось хочу вам розказати, що колись я в'язала, у мене є ось такі біленькі ниточки.
А це якісь натуральні також, або бамбук, або, ну, щось, коротше, натуральне, я не пам'ятаю, але пам'ятаю, що тут в составі немає акрилу, це якась натуральна літня ниточка. І я в'язала з неї якесь чи плаття, чи що я хотіла, але там в'язала плаття. І, коротше, я побачила, не пам'ятаю, от в влозі у когось, чи от десь я бачила інформацію, що треба нитки не можна перев'язувати, типу у клубки перематувати, якщо ти щось розв'язуєш, тому що ниточка портиться. І треба там взяти стул і на стул отак от намотати все, що ти там з, зв'язав, ось, і потім його відпарити. Ой, я не знаю, чи я щось неправильно зрозуміла, <laughs> тому що я взагалі, ну, ось якось дуже е, складно зрозуміла, що треба зробити. Якщо ви знаєте, що малось на увазі, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Е, я собі перемотала цю нитку, у мене чуть не відпала рука. А потім я його, у мене є відпарювач, я його відпарила. Ну, воно взагалі було супер пухнасте, ось таке. А, тут, ну, кое-как я його відпарила, якщо чесно, воно тут ще якось є трішки волнами, але, ну, це краще, ніж було. А, і що з ним робити далі, я трошки не розумію. Я собі так, ну, зрозуміла, що я його, мабуть, або там на, на колінки собі там зроблю і буду так от просто сидіти в'язати. Або, ну, потім я поки його перетягнула ниточками з цього, з цього і з цього краю, щоб якось його зафіксувати. І поки його не чіпаю, тому що я не знаю, що з ним робити. Ось, можливо, я його якось перемотаю коротше, я взагалі без поняття, що з цим робити. Але це також ось у мене буде і рожева нитка, і біла нитка, це якісь будуть у мене літні вироби. Я вже бачила якісь такі прикольні кофтинки на літо, я тут вам поприкріпляю. І я не знаю, чи можна з цієї ниточки в'язати, тому що вона більш така плотненька, не така тоненька, як, наприклад, мені здається, ось на оцій фотографії. А, ось, але от щось таке літнє мені подобається. Ну і взагалі я не знаю, наскільки ось такі кофтинки, вони, а, типу, на літо будуть а, примінятися мною, тому що а, десь там біля моря, там, можливо, воно прикольно, а якщо ти його робиш для міста, то чи буду я його носити, коли буде плюс тридцять? Е, мені здається, ні. А якщо буде якась прохолодна погода, чи зігріє вона мене? Звісно, ні. Е, тому це, можливо, також буде якийсь там літній лук на пляж. Е, але поки ще я не думала про це, просто перемотала. У мене, мабуть, ще якісь частинки є за цієї білої нитки, у мене її дофіга. Е, там ще, може, буде один або два отаких кручених штучки, е, перекручених, тому Поки так, якщо я зрозумію, що буду робити з цим, то я і всі інші розв'яжу і вже буду з ними щось робити. Так, на покупках на цьому всьому все. Давайте переходити до того, чим зараз займалася і що в'язала. Давайте поговоримо про кардиган, який я в'язала з червоних ниток. Я спочатку зробила ось такий собі шматочок пров'язаний, щоб порахувати петельки, скільки мені буде треба. Я їх вираховувала і зробила ось такий кардиган. У мене тут є візерунок, дуже гарний. Мені взагалі дуже сподобалося, як він вийшов в мене. Тут я ще планувала зробити збоку резинку один на один, як окантовочку таку. Роблю отут рукав. Ось, але що я хочу сказати. Взагалі, я, мабуть, тут зараз зроблю вставку, як він на мені виглядає. Що я можу сказати? Нитка, акрил вісімдесят відсотків і двадцять відсотків шерсть – це була погана ідея, хоч і колір гарний, тому що коли ти в'яжеш, він нормальний і на дотик, ну, не можу сказати, що він прям неприємний якийсь, нормальний, але якщо ти перев'язуєш його там три-чотири рази, наприклад, щось у тебе там не виходить, то ниточка, ну, звісно, вона не натуральна, починає так трошки скатуватися. Ну і взагалі вона стає такою менш приємною. Я так розумію, що після прання вона трошки зміниться і все одно розпушиться, але ось при в'язанні якось складнувато. Я зрозуміла, що горловину я, мабуть, хотіла б зробити трішки меншою, от тріш, трішки вужче, щоб вона більше прилягала до шиї. А, але перев'язувати я вже, мабуть, не хочу, тому що ну, якось дуже багато тут було вкладено в нього і дуже тоненькими спицями. І, якщо чесно, мабуть, я не хочу цього робити саме через те, що я не буду її зараз в'яза-, носити, цю кофтинку, тому що вже літо, і я вже не с-, не встигла її так зв'язати, щоб ще поносити, тому що якщо у нас і тепло, то вже вдягають або там куртку, або футболку, якось в кофтах вже ніхто не ходить, у нас або там десять градусів, або плюс двадцять п'ять на сонці.
Це вже якась не дуже актуальна річ. Я поки її відкладу, і я думаю, вже коли буде от ближче до осені, я повернусь до цих ниток, щось з них перероблю. Так, я вже перемістилася трішки ближче до свого робочого столу. Хочу показати вам те, що в'яжу зараз. Це у мене юбка. В'яжу я її з Alize Cotton Gold. Це п'ятдесят п'ять відсотків котону і сорок п'ять відсотків акрилу. Вони такі коричневі, і зараз покажу, що у мене виходить. Ось така юбочка в мене виходить. Як я її в'язала? Я собі гачком набрала спочатку повітряні петельки, три ряди я собі пров'язала просто лицьовою гладдю по колу, потім я пров'язала резинку, у мене було дванадцять рядів резинки, потім три ряди я в'язала одну петельку лицьову я пров'язувала і виворітну я знімала з ниточкою спереду. І так пров'язала три ряди для того, щоб тут був такий, як, такий як підгін, щоб воно не було таке більш, ну, гарне, як фабричне. І потім, знову ж таки, дванадцять рядів резинки один на один і три ряди просто лицьовою гладдю, і потім ось ці петельки я пров'язала разом і почала в'язати лицьову гладь. По бокам я собі зробила там один маркер і тут другий маркер. Ось у мене, і почала тут розширювати кожен третій ряд. Кожен третій ряд я робила дві петлі на розширення. Ось так у мене виходить. Ну, взагалі, мені е, подобається, як воно виходить, я приміряю. У мене таке поступове розширення по бедрам. А, який я хочу силует, я ще поки не знаю. А, він буде не прям такий супер приталений, але і не дуже широкий, більш такий по фігурі, скажімо так. Я зараз розширю по бедрам. Коли вже там буде трошки, ну, більш-менш така нормальна юбка, я примірюю, покажу вам, тому що зараз, ну, тут нічого приміряти, вона зовсім коротенька, більш як пояс <laughs> якийсь. А, ось, але ось ця резинка — це просто взагалі моя любов. І е, я брала резинку, а, купляла собі, зараз у мене може якийсь шматочок залишився, щоб я вам Показала. Може, десь і залишився, але де, я не знаю. Я взяла собі таку плотненьку резинку, яка тягнеться, щоб у мене ось нормально тягнулася моя юбка, і вона не була така більш розхлябана. Я все ж таки захотіла, я думала, або просто зробити такий як жгут, який буде затягуватися, або прошити резинкою. Вирішила прошити резинкою, тому що так, мені здається, воно буде більш, ну, якось гарно триматися. І резинка взагалі у мене ось, ну, на весь, на всю мою резинку, вона не тоненька, щоб добре тримала талію, і мені так здається, воно так краще дивиться, аніж коли зовсім тоненька резинка. Тому зараз це моя основна робота, і прям дуже хочу її дов'язати, щоб ще трошки поносити, тому що мені здається, що якщо прям зовсім потепліє, то я вже не встигну її поносити. А якщо от буде така погода, як зараз, коли у нас супер тепло, потім супер холодно, потім знову тепло, то може я ще десь з нею і встрягну. Ось, і такий коричневий колір, мені здається, він взагалі до всього буде добре дивитися. Якщо ні, то буду носити її восени. І мені здається, що у мене настільки багато ниток, що я навіть зможу зробити до неї якусь кофтинку, і буде у мене такий як в'язаний лук повністю. Ось тому це буде якийсь, можливо, костюм. Це я так вже, щоб зовсім наперед. <laughs> А, ось, тому отак. Ну і давайте з вами повернемося до моєї сумки, яка просто вже відстрадала дуже багато моїх нервів. Як ви можете згадати, якщо дивилися, якщо ні, то подивіться. Тут я хотіла зробити ось таку сумку. Я спочатку її зробила досить великою. У мене взагалі була, спочатку я зв'язала ось таку, не знаю, велику по картинці, я десь бачила у Пінтересті, і по цим розмірам я в'язала оцю сумку. Я її зв'язала ось таку велику, і тут вона була дуже довга. Я її поміряла, і от якщо я вам знайду фотографію, я робила собі, яка вона вийшла у мене гігантська, це просто капець. Я думала, блін, навіщо мені така велика? Я хотіла зробити тут ще підклад. Я перев'язала на ось таку в половину меншу, аніж цю. Ось тут вона в мене. Отака, я зараз скажу, скільки тут сантиметрів у мене вийшло.
Я її зв'язала десь двадцять сім сантиметрів. У мене всього вийшло. А ця у мене вийшла, ну щось, мені здається, дуже багато сантиметрів. Так, а ця у мене вийшла сорок один сантиметр. Ну, вона прям супер велика. А, ось, я е, хотіла зробити тут підклад. Взагалі, тут зараз буде така епопея з цією сумкою, ми тут з вами недовго. А, так, е, я е, робила підклад, я вже його примітала е, і пішла його е, нести жіночці, яка може його пришити мені. Я його віднесла, мені щось сказали якусь супер велику суму за те, щоб зробити чотири стіжки на моїй сумочці. І я зрозуміла, що ні, вибачайте, це щось дуже багато для мене, <laughs> не знаю. І я не розгубилася і купила собі швейну машинку. Я не знаю, як боротися з цими покупками. Я думаю, що я не одна така людина, яка трачу купу коштів. Але що я можу зробити, якщо воно так є? Обзор на машинку буде трішки далі. І знаєте, що саме цікаве? Вона мені не знадобилась. А, чому так? Я її спочатку намітала, все зробила, і я, по-перше, ця сумка була дуже велика. Я просто в моменті, коли її склала, примітала цю тканину, я її склала, як мені потрібно, я зрозуміла, що вона досить масивна сама по собі, досить масивна. Вона велика, щоб мені такого, ну, мені такого не треба. Я там хотіла просто сумку, куди я можу щось там скласти і піти. Там якась, не знаю, весняна. А, а це у мене просто якийсь мішок картоплі. А, ось, і м, я так зрозуміла, що тканину треба було якусь більш тоненьку брати. У мене прям така а, плотна тканина, ось у мене тут є від неї шматочок, вона тягнеться. І вона прям така, як з однієї сторони як кожа, а з іншої сторони вона так тканинка. І я просто зв'язала сумку трішки менше і в дві нитки. Якщо її скласти, вона вийде такою невеличкою. Сьогодні її будемо зв'язувати, тому що у мене якось не доходили до неї руки, щоб її зв'язати. Вона виходить така маленька, маленька сама по собі. Я тут її приложила до себе, і мені здається, що мені от нормально, щоб вона була така невеличка. Я туди змогла складати все, що мені там треба буде. Тут я ще якусь невеличку ручку дов'яжу, щоб я могла її носити саме на плечі, а не просто у руках. І буду робити отак, вона більш плотніша знизу, якщо що сюди покласти, то вона не прям провалюється дуже сильно, але, ну, дивлячись, у кого який телефон, у мене прям така махіна, тому, ну, телефон у мене все одно трішки провалюється, але якщо це там навушники, ключі, ключі, якась там, там якийсь блиск, щось, якась мілочовка, то, ну, взагалі норм, там з головою місця, і це щось цікавеньке, і для деяких моїх там весняних луків мені здається, що це прям така прикольна ідея, якось цікаво компонувати. Ось покажу вам мою швейну машинку. Тут дев'ятнадцять різноманітних строчок. Ну, вона взагалі така супер базова, вона не професійна. Janome, у мене колись була швейна машинка ще у Запоріжжі, вона залишилася у мами, і вона також була Janome. Вона мене більш ніж влаштовувала, вона прям така супер класна. Була трішки, у мене була Janome Mila, вона трішки, мабуть, краща, аніж ця по функціям своїм, але, ну, те, що тут є, це більше, ніж треба. Тому взагалі нормально. Ось тут можна, ну, тут взагалі треба розбиратися, якщо є хтось, хто користується, то от Janome це взагалі прям дуже класна фірма, тому зверніть увагу саме на ці машинки. Ось така сумочка в мене вийшла. Взагалі дуже класно вийшла, мені прям дуже подобається. Така м'якенька, і так я хотіла маленька. Зробила ручку таку досить тоненьку, але вона в дві нитки і вона така більш пружна, не буде розтягуватися. Можливо, тут ще зроблю якісь гачки, щоб воно закривалося, але в цілому дуже гарно. Це, мабуть, все, що я хотіла вам показати на сьогодні. А якщо вам сподобалось, ставте лайки та пишіть коментарі. Мені дуже цікаво їх читати. Тому дуже дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!